Вітаю вас на каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо готувати разом з вами закуску рулетики із баклажана. Спочатку беремо наш баклажанчик, миємо так і знімаємо тут корінчик, жопку. От, значить, це ми знімаємо і зараз будемо його нарізати. Такий гарненький, мені сьогодні дуже побачила в магазині, захотілося прям його купити. Ну, дуже класний, так. Угу, тут ще трішки обріжу. Так. Нарізаємо на слайси. Значить, отак почнемо нарізати, так зручніше буде. Нарізаємо повністю весь наш баклажан на отакі слайси і будемо готувати далі. Так, ось я нарізала. Так, тепер що ми робимо? Нам потрібно потрусити наші баклажанчики сіллю і лишити їх полежати, щоб вони пустили сік, щоб з них вийшла горіч, гіркота, щоб з них повиходила. І ось ще у мене на такій на круглій таці ще. Так, тепер поки у нас баклажанчики наші це є, стоять, сік пускають, ми зараз підготуємо разом з вами начиночку. Значить, дивіться, я візьму мікрогрін, у мене гороховий є трішки, я його візьму, використаю. Зелень можна любу, також часник, майонез і я візьму ще два помідори. От. Так, зараз будемо нарізати зеленюшку нашу. Я її всю повністю зріжу, викину лоток. От. Нарізаємо мілко-мілко. Нарізаємо зелень на мілкі кусочки. Так, тепер беремо чесничок. Якщо ви любите таке, щоб гостреньке було, то більше чесничку. Можна видавити, можна натерти. Якщо ви любите більш гостреньке, то таке, щоб чесничком було, то більше чесничку кладете. Якщо любите трішки гостре, то трішки чесничку кладете. Ну, так як я буду, це в мене буде більше сісти чоловік, це він у мене любить, щоб воно було гостреньке, тому я чесника покладу нормально. Так, тепер сюди, я думаю, можна додати перчика трішки. І ще небагато, так як у нас чеснока багато, так, і видавлюємо сюди багато майонезу, так як нам потрібно буде намазувати потім готові баклажани смажені.
Зараз побачу, ні, мабуть, іще треба додати, бо бачите, тут начинки гарно, то майонезу мало, треба, щоб добре мазалося. Ну, в принципі, нам повинно вистачити на всі полоски. О, це вже буде гарно. Все перемішуємо. Дивіться, ви бачите, які вони мокрі, так? Це з них гіркота виходить. От. І отак полотенцем впитуємо. Так. Убираємо гіркоту бумажними полотенцями з усіх баклажанів. Так, тепер беремо миску, так, викладуємо бумажні серветки полотенця, бо будемо складувати на них смажені баклажани, щоб зайвий жир вони в себе увібрали. Обсмажуємо з обох сторіночок. Бумагу на нашу, так. Ось це я вже трошки пересмажила, але це не проблема взагалі. Все, викладуємо і так повністю, поки не посмажаться всі баклажанчики, викладуємо їх, хай вони впитують в себе жирок. Так, баклажанчики посмажила, кожен шар прокладувала папером і накрию теж, щоб добре впитало, бачите, ось жир. Не хочу, щоб був жир, щоб в нього текло, зробимо по культурному. Значить, олійка, ми підготуємо помідорчики. Значить, я взяла червоненький, господи, що мене не ріже, ніж, нові ножі не ріжуть. Взяла жовтенький, червоненький, і зараз я наріжу його на такі на полосочки на гарні. А ну візьму цей, чим точно вже. Значить, дивіться, капець. Це що, помідор такий товстошкурий. Значить, нарізаємо на отакі полосочки. Так, ми будемо їх накладувати всередину на начинку. Просто поки відкладуємо на тарілочку. І нарізаємо повністю один і другий помідорчик. Якщо не вистачить, підемо візьмемо ще. Так, значить, ми все підготовили. Тепер будемо крутити рулетики. Так, наприклад, наш баклажанчик. Кладемо сюди трішки нашої намазочки. Так, щоб розподілити, щоб на всі хватило рулетики. Кладемо кусочок помідорчика жовтенького і червоненького і закручуємо.
Оп. І отакі у нас виходять гарні рулетики, закусочка ось така із баклажанів.